Сонце низенько, вечір близенько. Іван Котляревський. Сонце низенько, вечір близенько, Іди до мене, моє серденько. Ой, вийди, вийди, та не барися, моє серденько, розвеселися. Ой, вийди, вийди, серденько Галю, серденько, рибонько, дорогий кришталю. Ой, вийди, вийди, не бійся морозу, я твої ніженьки в шапочку вложу. Через річеньку, через болото, подай рученьку, моє золото. Через річеньку, через биструю, подай рученьку, подай другую. Ой, біда, біда, що я не вдався, брів через річеньку, та не вмивався. Ой, завернуся та умиюся, на свою милую хоч подивлюся. Ой, не вертайся та не вмивайся, ти ж мені, серденько, і так сподобався. Ой, там криниця під перелазом, вмиємся, серденько, обоє разом. Моя хустина шовками шита, утремось, серденька, хоч буду бита. Битиме мати, знатиму за що, за тебе, серденько, не за ледащо.